Друзі, вас вітає канал МГК Україна. Друзі, привіт! З вами Віктор Колбанцев, канал МГК Україна. Сьогодні в Чемеровецькому районному суді у нас відбувся розгляд справи за обвинуваченням Валерія Геннадійовича Тесленка по сфальшованій справі. Ми сьогодні продовжили розгляд наших клопотань, подивилися, значить, відео, де дійсно було доведено те, що Валерій Геннадійович є громадським діячем, і його, как би, справа має мусити розглядатися на каналі «Судова влада» на Ютубі. Ну, надіємося, що може суд задовольнить це клопотання. Що стосується іншого клопотання щодо виїмки документів з витягу з ЄРДР, з Генеральної прокуратури, то в даному випадку ми пояснили суду, що це просто необхідно, так як на сьогоднішній день, по тим підрахункам, які ми підрахували, досудове слідство у справі, воно все одно не завершено, але якщо б воно б навіть і було б завершено, то виходить мінус 39 днів, де є, як кажуть, перебор в досудовому слідстві. Тобто ви самі розумієте, що практично півтора місяці чи 2 місяці, значить, справа повинна була бути, типу, слухатися в суді, а її навіть і близько не було ще, як кажуть, у суді. І де вона потім зникла, ну, практично на півтора місяці, ніхто не знає до сьогоднішнього дня, як вона потім попала до суду. Це теж ніхто не знає. Але коли є перевищення строків досудового розслідування, то справа підлягає закриттю.
Але дивує позиція прокурора, що він заперечує проти цих клопотань, щоб задовільняли. Зрозуміло, що коли дадуть всі документи по руху, то буде видно, як вони фальшували справу і чому вони не витримували строки. А також по клопотанню щодо громадського діяча він бере на себе то, що от у вас є відеокамера. Ну, є відеокамера у нас, теж є, але ж це ж...
Це ж не прямий ефір.
Це не прямий ефір на порталі «Судова влада», да.
По-перше, да.
Тому видно, як працює Садовський, тобто нічого не змінилося, любі клопотання треба відхилити, тому що це лишній раз їм там ніби якийсь упрек, типу, в їхню сторону. Ну, будемо боротися, подивимося, назначили на 8 та 9 число лютого. Будемо боротися далі, продовжувати. Будемо заявляти слідуючі клопотання щодо закриття Кримінального провадження по строкам, тому що 39 днів, ну, це дуже багато.
закриття кримінального провадження.
Це не один день, не два, а 39. Ну, вибачте мене, де була справа і чому ніхто не продовжував досудове розслідування. Ніякої постанови немає.
До зустрічі, друзі, на каналі МГК Україна.
Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.